Отже, бачимо перших виборців, які чекають на відкриття виборчої дільниці.
Виборче змагання за крісло міського голови в Рівному стартувало не без ексцесів. Виборча дільниця номер 560 993, а це школа номер 28 в мікрорайоні Північний, відкрилася з затримкою в 5 хвилин. Проте, як заявляють члени ДВК, в тому не було їх вини.
І ще.
Фактично такого якби затримання дільничної виборчої комісії відкриття не було. 11 хвилин ми чекали, поки приймуть наш дзвіночок. Тобто ми фактично встигали одна-дві хвилинки, ніякого фактично затримання не було.
Проте, за винятком даного інциденту, робота дільниці стартувала за планом та згідно вимог.
Отже, вибори розпочалися. В кабінку зайшов перший виборець. Перший бюлетень.
Вже відразу після відкриття дільниці перші виборці змогли без перешкод здійснити волевиявлення. Ілона Якимюк, Ігор Проценко у ритмі подій.